Обстріли Харківщини протягом минулої доби під вогнем окупантів перебувало щонайменше 18 населених пунктів регіону.
Зокрема, Тополі, Кам'янка, Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Кіндрашівка, Масютівка та інші. Після 11:30 ворог бив по селищу міського типу Дворічна Куп'янського району. Під час артилерійського обстрілу, на жаль, загинула 60-річна жінка. О 18-й під мінометним вогнем ворога перебувало місто Вовчанськ Чугуївського району. Там обійшлось без постраждалих та серйозних руйнувань.
А зранку окупанти обстріляли Куп'янськ.
Ворог завдав удару з С-300 по центру міста Куп'янськ. Зафіксовано влучання в будівлю краєзнавчого музею. Наразі відомо, що загинула працівниця музею та 10 цивільних людей отримали поранення. Троє з них госпіталізовані, 7 мають легкі ушкодження та отримали допомогу на місці. Двоє людей залишаються під завалами. На місці працюють всі екстрені служби.
Рятувальники звітують, підрозділи ДСНС продовжують проводити розмінування та надавати допомогу населенню.
Здійснено 21 оперативний виїзд, з яких 5 на ліквідацію пожеж, 9 для надання допомоги населенню, 1 на чергування, 6 інші виїзди. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 87 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Слобожанському напрямку ворог зберігає військову присутність у прикордонних населених пунктах. Наші бійці надійно тримають позиції та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Станіслав Денеко. Новини Харків. Обстріли України. Окупанти завдали по Запорізькій області 111 ударів. Атаковано 20 населених пунктів з різних типів озброєння. Обстріляли і Херсонщину. Відомо про 4 поранених. А зранку атакували Харківщину. Є жертви серед цивільних. Російські сили можуть відновити наступальні дії з потеплінням. Про це заявили у Білому домі. Де і як це буде, не прогнозують, але зазначають, що продовжуватимуть підтримувати ЗСУ та знають потреби української армії. Українські бійці будуть навчатися, поки США готують танки «Абрамс» до відправки. Речник Пентагону розповів, що 31 танк, що США відправлять у Німеччину на навчальний полігон, буде призначений лише для тренувань. Ці бойові машини не потраплять на фронт. Втім, для ЗСУ продовжуватимуть готувати танки з українською специфікацією, і вони будуть використовуватися у реальних боях. Відправити озброєння планують до кінця 2023 року.
Новий пакет санкцій ЄС проти Росії буде готовий не раніше другої половини травня. Про це повідомив глава Міністерства закордонних справ Польщі. За його словами, до пакету санкцій можуть додати персональні обмеження щодо представників системи правосуддя РФ, а також тих, хто відповідальний за викрадення українських дітей.
Співпраця заради відродження Харкова. Міська влада, а також всі її департаменти працюють з багатьма міжнародними партнерами та організаціями задля цього. Ось наочний тому приклад. Департамент освіти налагоджує зв'язки з ООН з приводу відновлення пошкоджених після прильотів закладів освіти.
Разом з представниками ООН ми відвідали кілька шкіл, де вони планують проводити відновлювальні роботи. Дуже приємно було працювати, бо дуже багато точних, конкретних, таких навіть прискіпливих питань, які дійсно будуть корисні при відновлювальних роботах. Дуже приємно, що люди налаштовані на співпрацю, на позитивний результат, на якісну роботу. І, звичайно ж, хочеться відзначити, що вони були просто у захваті від тих укриттів, які ми вже зробили, від того, що лише в 2022 році за кошти саме міського бюджету вже відновлено 48 навчальних закладів. Це викликало абсолютне здивування, бо, на жаль, треба сказати, що міжнародні організації мають поки що лише бажання, конкретних робіт ми ще не діждалися, але ми впевнені, що допомога буде. Власне, партнери, з якими працювали сьогодні, вони планують проводити роботи на 19 школах міста Харкова. Тобто ми надіємося на їх допомогу, ми чекаємо перемогу і ми мріємо про те, що дуже скоро до нас прийдуть наші діти і ми будемо з ними працювати офлайн.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Морози позаду, опалювальний сезон закінчився, а в місті вже почали готуватися до наступної зими. Перекладають тепломережі, оновлюють комунікації, виконують поточні ремонтні роботи. Ми вирішили дізнатися у харків'ян, що ще, на їхню думку, треба покращити до настання холодів, які недоліки усунути, а також розпитали, як містяни оцінюють функціонування міста під час минулого зимового періоду.
Все добре.
Все було добре.
Да, ми ж приїхали з окупованої території, нам все було прекрасно.
Що стосується влади,
Добре, да, отлично, добре.
Очень тепло. Хорошо было, тепло. И когда жарко, лучше раньше выключать.
Нет,
Когда жарко. А зачем топить? Всем
Этот год необычный.
Плохо всем, да. Тепло было и хорошо было. Ну, спасибо им.
Пережили, слава Богу. Жарко не було в квартирі. Ну, нормально. Опалення було, було декілька аварій у нашому районі. По 2-3 дні ми були без опалення, але пережили. В принципі, сніг вбирали, все чистенько, гарненько. Харків – найкраще місто на землі. Я харків'янка, тому тут і залишимось.
Отопление было вроде ничего, хорошо.
Шикарно все. Все було дуже хорошо.
Опалення,
Опалення. У нас и до этого было хорошо, и сейчас хорошо, и во время было хорошо. Все замечательно.
Я считаю, в принципе, все прекрасно. Было не холодно.
Нарікань не було. Дякую вообще, що було тепло, що нам давали воду, що лагодили все. Дякуємо нашій владі за все. Харків тримається.
Терехову низкий поклон. Не замерзли, с голоду не умерли. И спасибо ему с водой и со всем на свете. Вот просто ему благодарность. И нашим людям. А коммунальщики это вообще и под прилетами, и без прилетов работают как пчелы. И цветы садят, и убирают, и все. У нас вообще там, у нас район, завод Шевченко вылизан. У нас такие умнички, они это. Поэтому дай бог, чтобы мы выжили. Он, бачите, Харьков – место героев.
Зараз вони ласкаві, грайливі й активні, та зовсім нещодавно чотирилапі були в самому епіцентрі бойових дій, покинуті господарями під обстрілами в небезпечних населених пунктах. Шансів на виживання майже не залишалося. Усі ці тварини – колишні домашні улюбленці, до життя на вулиці були не пристосовані. Свого рятівника собаки впізнають з першої ж хвилини. Коли з'являється Роберт Саргасян, дзвінкий гавкіт лунає з кожного вольєру. Це він вивіз чотирилапих із пекла.
Часів Яр, Краматорськ, Ізюм, Куп'янський район. Роберт тепер регулярно їздить туди, де вибухи лунають майже беззупинно. А почалося усе з Харкова. У перші дні війни рятував покинутих кішок з небезпечних районів.
С мая месяца с Краматорска вместе с англичанами было вывезено там большое количество собак. А потом уже познакомились с директором ипподрома. Ну, он, видя ситуацию, что происходит, что, ну, говорит, ну, я попросил ему там несколько собак, которых, вот говорю, с Краматорска. Ну и все, а мы понимаем, что есть место, есть человек, который готов нам помочь, есть чем кормить. Слава богу, в кормами.
За цей час було чимало важких історій порятунку. Та одну, каже волонтер, запам'ятає назавжди.
Месяц-полтора тому назад нам попросили помочь взрослую пару в поселке Красном под Купянском, прямо на границе. Мы туда приезжаем, а я вижу там, ну, просто семья разведенцев, которых там в породистых собак, и хотел у меня услышать гарантию, что вот как одна из них была беременная. Породистая собака с родословия, там то все. Хотел взять слово, что после того, как родит щенков, мы их будем подтопить. На вопрос почему, он начал меня отвечать, что порода, чтобы не продолжалась, никому в руку не попала и так далее. Девочка следующий день, она родила там троих щенков, которых он хотел, чтобы мы потопили. Правда, к сожалению, ни одного из этих щенков не спаслось. Все получилось так, как этот урод хотел просто. Ну, другим словом, я его просто не смогу назвать. Ну, скорее всего, от стресса были раньшевременные роды. Там в первый день, третий день, четвертый день, вот три щенка умерли.
Наразі під опікою Роберта Саргасяна 384 собаки. Частина з них на візочках з інвалідністю або проходить реабілітацію після поранень. Є і ось цей 20-річний ветеран. Нещодавно Коля приїхав до Харкова із Краматорська.
Есть у нас, да, Мартина там тремя лапами с-под изюма взорвалась на мине. Ну, сейчас, слава богу, зажило, все хорошо. Нашли дом для нее во Франции.
Усі собаки після евакуації проходять медобстеження та стерилізацію, після карантин. І хоча волонтери намагаються забезпечити їх усім необхідним, просять небайдужих подарувати тваринам нову родину.
Приют это, ну, это детдом. Ребенок как может быть в детдоме быть счастливым? Да, ребенок может быть сытым, может быть здоровым, ну, им нужен просто дом.
Волонтери вже змогли знайти нових турботливих господарів для кількох сотень собак. Тепер ними опікуються не лише українці, а й мешканці Польщі, Англії, Німеччини та Франції. Проте на порятунок чекають ще тисячі покинутих чотирилапих. Тож попереду, каже Роберт, на нього чекає ще багато виїздів і важких евакуацій. Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Стренков, Олександр Уваров. Новини Харків.
Майже 9 мільярдів доларів – така сума збитків, завданих агропромисловому комплексу України за рік повномасштабної війни. Найбільша частка втрат агросектору через знищення та пошкодження сільгосптехніки. Внаслідок війни пошкоджено або зруйновано майже 110 одиниць техніки оціночною вартістю більше 6,5 мільярдів. Друга за розміром категорія збитків цієї сфери пов'язана зі знищенням та крадіжками виробленої продукції. Зафіксовано понад 4 мільйони тонн знищеної та викраденої готової сільгоспродукції вартістю близько 2 мільярдів доларів.
Суттєвих втрат зазнала також інфраструктура для зберігання виробленої сільськогосподарської продукції. Сумарна місткість зруйнованих зерносховищ сягає 8 мільйонів тонн виробленої продукції, а пошкоджених зерносховищ – близько 3,5 мільйонів тонн потужностей для одночасного зберігання. Вартість їхнього відновлення зруйнованих потужностей оцінюється в 1 мільярд 300 мільйонів доларів.
Харківщина в четвірці областей, які зазнали найбільших збитків як в аграрному секторі, так і в цілому. Окрім втрат у сільськогосподарському виробництві, Україні загрожує ще й тотальна блокада зернового коридору з боку Росії. Експерти кажуть, Україні вже зараз слід готувати альтернативні варіанти доставки зерна на випадок блокування Росією зернової ініціативи після 18 травня.
Нам треба думати над якимись альтернативними варіантами, якщо росіяни спробують заблокувати зернову угоду 18 травня. Звичайно, що жоден із посередників не підтримує дій Росії. Але коли прийде 18 травня, ми побачимо, як кожна зі сторін буде діяти. Можливо, вже зараз нам потрібно формувати плани Б і С, куди підуть кораблі і чи вони підуть, якщо росіяни будуть створювати перешкоди чи блокувати саму ініціативу, чи загрожувати портам.
А поки вирішується питання з зерновим коридором, фахівці проаналізували статистику щодо експорту українського зерна за рік війни. За даними Мінагрополітики, Україна знизила експорт зерна майже на 11% до 40,6 мільйон тонн за 2022-2023 роки.
Фактичні обсяги експорту Україною зерна з початку 2022-2023 маркетингового року, липень 2022, червень 2023, станом на кінець квітня становлять 40,5 мільйонів тонн, що на 11 або на 5 мільйонів тонн менше, ніж за аналогічний період минулого маркетингового року. Вже експортовано 14 тисяч тонн пшениці, 2,5 тисячі тонн ячменю, 18 тисяч тонн жита та 24 тисячі тонн кукурудзи. При цьому за вказаний період збільшився експорт пшеничного борошна та борошна з інших культур на 81% або на 56 тисяч тонн до 25 тисяч тонн.
Все це говорить, що Росія завдала Україні невиправних втрат і продовжує нищити нашу економіку. Щодо прогнозів, чи впораються українські аграрії з відновленням виробництва і як це все вплине на ціни в магазинах, своїх оцінок експерти поки що не дають, підраховують і аналізують. Оцінити масштаби можна буде після завершення війни, кажуть експерти. Зараз найголовніше у щоденному режимі фіксувати руйнування. Яна Біляєва, Андрій Паколов. Новини Харків.
Свою назву вони запозичили з турецької мови від слова тюрбан, точніше від назви тканини, що використовується у одноіменних головних уборах. За однією легендою, назва наче зафіксувала турецьку моду 16 століття на прикрасу тюрбанів жовтими квітками. Інший варіант походження – це лише зовнішня схожість головного убору з квіткою. А ось вже звичним всім словом тюльпан цю квітку стали називати пізніше, і першими почали це робити італійці та іспанці. За понад 15 мільйонів років еволюції тюльпани розселилися по всьому світу. З'явилося безліч сортів та форм цієї квітки. Величезна різноманітність представлена у Харківському ботанічному саду. Нині тут самий пік цвітіння.
Першими починають цвітіння ботанічні тюльпани, це тюльпани Кауфмана, Грейга, Фостера, а також ранні прості тюльпани. І ці сорти ще цвітуть, але вони вже не мають такого гарного виду, вони вже цвітають. Наразі починають цвітіння махрові тюльпани, дарвінові тюльпани та інше. У ботанічному саду дуже велика колекція. Ми маємо 65 видів природних тюльпанів і біля 350 сортів з усіх 15 класів тюльпанів, які наразі виділяють вчені. Як ви бачите, вони є усіх кольорів: жовтого, червоного, там, фіолетового, бузкового. Немає тільки голубих та, мабуть, чорних так і не вивели тюльпанів. Хоч є дуже темні сорти тюльпанів, наразі вони ще не квітнуть. Це пов'язано з генетикою. Якщо, наприклад, у гіацинтів заложені ці гени цих кольорів, то у тюльпанів їх немає цих. І вже декілька сторіч селекціонери виводять ці сорти, але як і з блакитною трояндою ще це не досягли успіху.
Тюльпани досить невимогливі, вони потребують легких ґрунтів, у яких немає застою води. Якщо є застой води, то вони гниють, там не дуже добре себе почувають. Також вони потребують пересадки, ну, краще там 2-3 роки, ну максимум 4 роки вони можуть жити на одному місці. Після цього сроку можуть накоплюватися хвороби, і цибулини стають дрібнішими, вони уходять нижче вглуб ґрунту. Крім того, вони потребують доброго дренажу. Ми коли їх садимо, додаємо пісок у ґрунт, і таким чином ми можемо їх вирощувати. На жаль, ще питання відвідування ботанічного саду ще не вирішено, тому ми можемо милуватися красою наших квітів тільки з екранів телевізорів та в інтернеті. Сподіваємося, що скоро буде безпечно відвідувати наш ботанічний сад, і ми будемо раді вітати всіх відвідувачів.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.